Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє.